Привіт, друзі! Я Дмитро Разумовський. Сьогодні я хочу поговорити про те, як адміністрація Трампа і сам Трамп атакують Україну і тиснуть на Україну. І це відбувається прямо сьогодні. Сьогодні стало відомо, що Трамп в спілкуванні з журналістами сказав, що веде перемовини з Росією, і вони ведуться, і вони серйозні, і що, можливо, от-от вони завершаться успіхом, і він зустрінеться з Путіном і підпише щось грандіозне. Далі, наголошую, це дуже важливо, що це все відбувається в один день. Далі дає інтерв'ю Кіт Келлог, це спецпосланець Трампа по завершенню війни в Україні, і він розповідає, говорить про те, що ну, США будуть тиснути на Росію, тому що Росія сформувала ось зла навколо себе. Це і Північна Корея, і Китай, і Іран. Вони позаключали відповідні договори, навіть договори про захист один одного, про дружбу, і ми будемо реагувати, і будемо тиснути, і в нас є надійний план, щоб завершити війну, ну, постаратися за цих три місяці, сто днів, які дав цьому Келлогу ем, Трамп. Далі його запитали, а яке місце України в цьому плані? Він не захотів відповідати, але сказав, що зараз ми формуємо платформу, щоб тиснути і на Росію, і в тому числі і на Україну. Е, третє, наголошую, це все відбулося в один день. Третє, в цей же день виходить інтерв'ю Такера Карлсона. Хто не знає, це той чоловік, який брав інтерв'ю в Путіна і е, ну, дуже близький соратник Трампа, якому навіть пропонували посади в Білому домі, але він не погодився, він хоче бути якби вільною людиною, блогером, журналістом. І він взагалі, ну тому що він не чиновник, я так розумію, він взагалі заявив абсолютно повністю проросійські наративи, але шалені речі. І він назвав напряму Зеленського диктатором, як колись там е, Байден, пам'ятаєте, назвав е, Путіна вбивцею. Це ж теж була інформаційна операція. І тут така сама. Він називає Зеленського диктатором. Він е, говорить, що попирається в Україні і мова, і церква, і що е, Зеленського підтримує чи то розвідка, чи то Британія Зеленського підтримує, але ну, якби все одно він е, диктатор. І що це означає? Це все відбувається в один день. Одразу треба зазначити, це абсолютно проросійські наративи, тому що там багато було брехні в його інтерв'ю. Але це все зроблено в один день і виглядає це як інформаційна операція. А я вчора в відео розповідав, що зараз кожен день в іноземних ЗМІ, в американських в основному, виходять негативні статті стосовно України.
І проблеми на фронті, і що якщо не буде допомоги, то Львів, Київ впаде. І багато інших статей виходить щодня практично. Я вчора говорив, що це інформаційна операція Путіна. Але сьогодні ми бачимо продовження від США. Тобто спочатку Трамп, потім Келлог, який є чиновником офіційним, і неофіційний соратник Трампа, якого, до речі, в наших телеграмах називають ідіотом, але це повна дурня, тому що людина може зайти до Трампа і з ним спілкуватися і доносити свої думки йому, а жоден з наших чиновників цього зробити не може. Не може, тому що нема перемовин, ми не бачимо, не чуємо. Ми бачимо от реально інформаційну операцію з боку США, яка, ну, спрямована на те, щоб тиснути на Україну, ну, заключати мир, перемир'я, завершувати війну на умовах США і Трампа. Тому що однозначно Україна потребує гарантій безпеки і інших умов, фінансових, економічних, відновлення потребує. А я так розумію, що в Трампа і в США інший план. І тому з'явився оцей Такер Карлсон, тому є Келлог і його заява пряма про тиск на Україну. І це, ну, ситуація абсолютно не хороша. І, ну, владі треба реагувати, треба якось налагодити зв'язок, тому що якщо е, станеться так, що через місяць е, Трамп зустрінеться з Путіном і вирішить всі питання, а нам скажуть просто це виконувати без ніяких гарантій безпеки і без економічної підтримки в майбутньому, тому що в нас країна знищена, енергетика знищена, ну, дуже багато проблем, то це просто буде катастрофою. Обов'язково напишіть, що ви думаєте з цього е, приводу, поставте лайк, коментуйте, побачимось.